Привіт! Це 22-й день мого відеощоденника. Я не пам'ятаю, яке сьогодні число, 37. Да, саме число. Сьогодні день пройшов доволі спокійно. Знову. Мені це подобається. Але трохи нудно, трохи лінь щось робити. Знову планував вчитися трохи, але не вийшло. Хоча, ну, так. Так, сьогодні був тест. Почав я до нього готуватися тільки о 10 ранку, об 11 мені було на автобус, треба було на автобус, на поїзд, не на автобус. І в поїзді я ще дороблював картки, позаймався трохи. Тест був нескладний, як я й казав, але знову не ідеальний. Як мінімум одна помилка там буде, а я думаю, що їх виявиться ще більше. Через брак часу я не подивився правила написання і деякі слова я не вивчив. Там були якісь Trotz, Wegen, Statt. Я не знаю, що воно таке, поставив чисто на рандом. І тупанув з одним іншим. Те, що я міг правильно відповісти, але не відповів. Подивимось, що буде по оцінці. Сподіваюсь, нормально буде. Ну, буде нормально, це точно. Я в цьому впевнений. Але не ідеально. Далі просто займався уроками в школі. Було нудно. Думаю, завтра сісти на першу парту, можливо. Завтра вчителька хороша. Та й, в принципі, там місце вільне. Але не знаю, подивимось. Я втомився, сьогодні був в качалочці. Займався в Duolingo, залишилось 3 дня. 3 дні до моменту, коли вже будемо переходити до наступної ліги. Це буде вже місяць, чи майже місяць, 28 днів, як я займаюся в Duolingo, приблизно, плюс-мінус. І зараз у мене вже перше місце, я тримаюсь так от, з челіком, звати Ахмед, здається, Ахмед, ні, щось таке, Ахмед Ге. Здаватись я не збираюся, буду так же далі триматись і вийду на перше місце, в цьому я майже впевнений. Треба буде зробити якийсь відрив, час від часу дивитися, щоб він не обігнав. Сподіваюся, думаю, що мало хто так робить.
Тільки я один. Ну, ні, не тільки я один. Думаю, є такі, але мало, думаю, хто так робить. Туди зазвичай заходять вчитися, а не змагатись. Я зайшов і позмагатись, і повчитись. Два в одному. Я втомився доволі сильно. В качалці був такий момент, не поздоровався, було стидно, крінжанув. Але швидко заспокоївся, буквально за 10-20 секунд, <laughs> і перестав відчувати крінжу. Прикольно вийшло. Треба буде почаще так робити, якщо буде щось таке подібне. Зараз треба сходити в душ, бо в мене голова жирна. Я після качалки ще не ходив. Доїсти і спати. Завтра прокинусь. Завтра школа. 3 дня вихідних потім. І чіл. А, ще мені прийшла посилка. І така фігня. Це я в одному з попередніх відео показував, що як я ремонтував насос, якщо той тимчасовий варіант ремонту виявиться все ж таки тимчасовим, тоді просто з цією це теж там лежить, це мокра, суха, холодне зварювання. Я його просто за і має працювати. Думав сьогодні про те, що було б прикольно сходити поплавати в басейні на дачі, але вода там, по-перше, досі брудна, а по-друге, ще холодна. Ні, я думаю, вона трохи вже підігрілася, але все одно чи холодно. Мабуть, це все, що сьогодні можу розповісти. До завтра. Бувай.